З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Доброго вечора, поважна аудиторія телеканалу Ж. Вечора, ще сонце на небі. Спливає час, в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні, озираємося ж назад, крутимо колесо. Вот колесо, саме настояще. І пригадаємо окремі історичні події, які відбулись на завершенні липня у різні історичні епохи. Так, стояти, щоб напис було видно. О! А епохи, куди ми зазирнемо, дійсно історичні. Невідомо, коли наша героїня народилася, але 24 липня 0969 року, добре, що нашої ери, дата смерті та й день пам'яті також княгині Ольги або Хельги на грецький та скандинавський лад. Відтоді, як поляни перестали платити данину хазарам, починає свою історію Київська Русь. За деякими даними, першим її князем став Рюрик, за ним Аскольд разом із своїм альтер-его Діром, потім на трон сів Олег Віщий, а як загинув Олег, то правителем став Ігор Рюрикович. Сам же Ігор познайомився із своєю майбутньою дружиною Ольгою на човновій переправі під Псковом. Вона там працювала якраз лодочницею. Ні, човняркою. Спочатку вона його відшила, однак коли згодом дізналася, ким працював батько Ігоря, Рюрик, відразу ж передумала. За традицією, крісло князя переходило на Русі із рук в руки, із рук, так не зовсім із рук в руки, там же ж сідали на нього, із рук в руки. Від одного чоловіка до іншого. Причому не обов'язково від батька до сина. Родина, родина, від батька до сина. Перепрошую. Наприклад, коли помер Рюрик, його сину Ігорю було років приблизно стільки, скільки пересіченому тіктокеру, тому то спочатку на золотому кріслі опинився родич Рюрика Олег. А як же бути, якщо в твого чоловіка родичів особливо нема, точніше не було, адже його встигли вбити древляни, за що ти потім їм добряче відімстиш, а сама ти лишилася із трирічним Святославом, якого якщо посадиш на трон, то і там всю Русь профукає. Що робити? А самі ставати першій в історії Русі жінкою-князем або, послуговуючись фемінітивами, княгинею. І знаєте, правила вона досить добре. Саме завдяки їй будинки перестали будувати із говна і палок, а відтепер використовували каміння. Вона провела першу адміністративно-територіальну реформу, впровадивши замість племінного княжіння управителів тивунів, тобто Таких посадових осіб із числа слуг, що правили княжим домом та виконували судові і адміністративні розпорядження із Києва. Ольга сама прийняла хрещення у Константинополі, а їй послідувало багато екс-язичників. Ну, хоча синочок Святослав, після того, як йому виповнилося 18, він офіційно став князем, він помножив на нуль зусилля мами, бо повернув язичницьке болото на місце. Та й навіть після передачі титулу Ольга номінально залишалася правителькою Росії, бо Святослав постійно зникав у військових відрядженнях. Ось така тут княгиня, ледь не єдина жінка, що керувала нашою країною. Ну, всього-то таких жінок було дві в нашій історії, про яку ми, звісно, пам'ятаємо. І не в останню чергу, завдяки тому, що купа вулиць названа в її честь, зокрема, у Києві, Дніпрі, Кривому Розі, Зимній Воді, Калуші та Глибочиці, на мікрорайоні Аеропорт, це там, де Поліська вулиця, Коростенська, ось там от княгині Ольги. Ще й пам'ятники в нашій країні встановлені в Коростені, який коли був із Коростенем Ольга його то власне й спалила, та у Києві, але ви про це і так знаєте, бо ви ж дивитеся заставку нашої передачі? Чи перемотуєте? А тепер давайте зануримось у захопливий світ Івана Костянтиновича Айвазовського, художника, який міг намалювати море так, що, здається, немов хвилі ось-ось змиють рамку картини і вода затопить кімнату. Айвазовський – це хоч і російський художник, але вірменин українського походження, адже його родичі мали земельні ділянки коло Львова. Народився Ованес Геворкович Айвазян 29 липня 1817 року в місті Феодосія. У дитячому садочку йому сподобалася дівчинка Марина, тому маленький Івасик захотів стати мариністом. Перше, що він намалював, було зображення парусного корабля на стінці будинку. Мама була не в захваті, адже довелося відмивати стіну від вугілля, але батько побачив у цьому потенціал і вклав у маленького художника всі свої надії та трохи гаманця, придбавши йому олівці та папір, ну щоби більше на будинках і заборах не малював. Талант Івана почали помічати не лише батьки, а й, як не дивно, чиновники. Тому наш юний художник опинився у Петербурзькій академії мистецтв. Там він був як риба в воді. І хоч його намагалися підкорити владі, наказуючи малювати лише картини на військову тематику, Айвазовський не лише не поклав пензлика на полицю, а й в таких жорстких рамках все одно зображав те, що виходило у нього найкраще, тобто море. Подальше життя було таке ж гладке, як і поверхня океану під час штилю. А разом із своїми картинами художник відвідує, зокрема, Італію, Швейцарію, Францію та Штутгарт. Бував він у Туреччині та на Кавказі, але батьківщина його вабила більше, аніж заморські країни. В Феодосії він створив картинну галерею, там само і помер.
Айвазовський залишив після себе таку кількість шедеврів, що навіть сьогодні, зайшовши до будь-якого більш-менш крупного музею, є велика ймовірність натрапити на одну з його 6000 картин. Ось і в Київській картинній галереї в експозиції представлені три з них. А коли москаляки надумаються повернути вкрадений бутерброд, то ми зможемо і в Феодосію поїхати, і там помилуватись картиною «Свадьба на Україні». Ну, хай вже буде на. Не Малоросії, як тоді казали, а в Україні вже добре. 27 липня 1853 року, здогадайтесь, де, в якому місті, а я навіть скажу, як називався провулок, на якому стояв будинок, в якому він жив. Глухий, бо закінчувався глухим кутом. Зараз же цей будинок адресовано до площі, названої на його честь. Мова йде про Володимира Галактіоновича Короленка. Письменник відомий, за походженням українець. Серед троюрідних братів Володимира Короленка можемо знайти ще одного Володимира – Вернадського. Незважаючи на те, що досить таки швидко сім'я Короленка переїхала у Рівне, а звідти доля занесла його спочатку до Петербурга, потім у Перм, Томськ та Нижній Новгород, та на те, що навіть українська Вікіпедія пише, що він був російським письменником, в багатьох своїх творах Короленко зображував саме український побут, та, зокрема, епізоди, що пов'язані з Житомиром. Розповідь «В дурном обществі» Короленко написав, пригадуючи свої молоді роки у місті Рівне. Однак образи дітей, що мешкали у підземеллі, взяв із свого дитинства. Навпроти його будинку стояв інший, куди він із батьками, очевидно, часто ходив у гості. Зараз на тому місці знаходиться пустир, там хотіли будувати банк, однак чомусь не побудували. Якщо ви бажаєте подивитись на це по-справжньому історичне місце, то його адреса така: Житомир, вулиця Староміська, 28. Ось приїжджайте, ласкаво просимо. Хоч Короленко і писав, що знайшов свій дім в Російській імперії, все одно його тягнуло на справжню батьківщину. Тому останнім містом, де до своєї смерті понад 20 років він прожив, стала Полтава. З іншого боку, якщо Володимира Короленка вважають таки російським письменником, а той будинок із розповіді «Діти підземелля» знесли, то може і пам'ятник поблизу треба знести? Та й вулицю перейменувати, і площу? Чи все ж таки не будемо займатися нісенітницями? Хіба якщо в нас не буде вулиці Короленка, це допоможе нам виграти війну? В червні 1990 року синьо-жовтий прапор підняли над будівлею міської ради в Житомирі. Ну, про це я вже вам нещодавно розповідав. Це за місяць до прийняття декларації про державний суверенітет, яке відбулося 16 липня 1990 року. А вже після цього 24 липня перший прапор майбутньої незалежної України замайорів в Києві над будівлею міської ради. Повісили його замість прапора СРСР. Ну а поруч ще поки залишався прапор УРСР. Ну і це, в принципі, логічно, оскільки до проголошення незалежності лишалося більше року. Ми вже прийняли суверенітет, декларацію про суверенітет, якби такі, ну не зовсім незалежні від СРСР, але ще поки залишаємося Українською Радянською Соціалістичною Республікою. Тому ось такі два прапори.
Спочатку полотно синьо-жовте освятили в Софійському соборі, а далі депутати ну ніяк не могли прийняти рішення про його підняття. Тоді декілька розумних депутатів просто вийшли на вулицю і без усіляких там папірців, без оцієї нашої української бюрократії, яка занесена в список культурної спадщини ЮНЕСКО, вони просто взяли і підняли прапорище власноруч. Звісно, комуняки намагалися зірвати захід, організувавши протест у тролейбусному депі. Але працівники його теж прийшли подивитись на подію, як і 200 тисяч мешканців Києва. Прапор України буде стояти над будівлею міськради ще досить довго, ми в цьому не сумніваємось. Ніяких інших прапорів там не буде, особливо прапор Росії. Ну, може, ще прапор Євросоюзу поставимо поруч. 28 липня 1914 року розпочалася Перша світова війна. Австро-Угорщина, Германська імперія та Італія воювали проти всього іншого цивілізованого світу, куди, як на диво, тоді входила Російська імперія. Але приводом до початку стало вбивство сербським гімназистом австро-угорського ерцгерцога, через що, власне, Австро-Угорщина і оголосила війну. Уявіть собі, спочатку дипломати сказали, що вони оголошують війну, а вже потім пішли бойові дії. Явище нечуване в сучасні часи, і ще чого, війну оголошувати. Краще вже он тишком-нишком о 5 ранку своїм же телеглядачам розповісти, що в сусідній країні ми там повбиваємо нацистів і станемо героями. Ніякої війни, яка ж це війна? Фу. <clears throat> Щось мене не туди занесло. Фраза, яку би варто було б казати Добровольській у будь-якій передачі своїй. Між іншим, я ось неодноразово розповідав про югославські війни в 90-х роках, також і про війну в Чечні, про військовий конфлікт в Литві, а про події 2008 року в Грузії і так свідчень вдосталь. Хоча в передачі за 10 серпня я за них теж обов'язково згадаю. Сценарій, якщо можна так висловитись, один. Був Великий Союз, в якому жилося так собі, аж тут у 1989 році він починає розпадатися, країни проголошують про незалежність. Однак із столиці країни-правонаступниці приїжджають танки та БТРи, а сепаратисти починають гавкати про анексію. Республіка Сербська та Республіка Сербська Країна, Південна Осетія та Абхазія, Нагірний Карабах, Крим та Донбас. Є ще дві території, про які я поки не згадував. Сучасна історія конфлікту, ось саме сучасна, про який піде мова, тягнеться аж із 29 липня 1992 року, коли на одну із цих територій вторглись російські війська під виглядом міжнародних миротворців. Ну, хто б сумнівався. А почалося все за 3 роки до цього, коли парламент у столиці прийняв закон, згідно з яким офіційною мовою проголошувалася лише одна. Однак не кирилицею, а латинкою. Але в той же час всім іншим мовам національних меншин гарантувався вільний розвиток та використання для національно-культурних потреб. Особливе місце було відведено російській мові, яка отримала статус мови міжнаціонального спілкування. Неймовірно, але навіть такий закон лишив невдоволеним депутатів у місті Тирасполь.
Мовляв, ці молдавани там притісняють російськомовне населення, а самі вони там взагалі собі хочуть себе позбавити національної ідентичності, зробити з молдовської мови румунську та приєднатись до Румунії. І Молдова стане частиною Румунії. Ну, все я зараз подумав, а чи не інтересами українців Путін виправдовував початок своєї спецоперації, бо, мовляв, там же хунта владу захопила, а ми вас, українців, від неї визволимо. Ось так, якби і в Молдові теж, мовляв, молдавани взагалі з глузду з'їхали, а ми їх теж спасемо. Номенклатура в Тирасполі тим часом проводить референдум в місті Рибниця про створення автономії. Нікого не здивую, якщо скажу, що 91% голосів було віддано «за». Такі ж самі референдуми потім провели в Тирасполі, Бендерах, Дубосарах, а трохи згодом і селах Придністров'я. Аж тут, несподівано, сусідня Гагаузія, що розташована на півдні Молдови, всіх здивувала і, нікого не питаючи, 19 серпня 90 року проголосила незалежність. Згодом і в Тирасполі оголосили про створення Придністровської республіки, але в складі СРСР, як 16-ї чи яку там 17-ї, якщо Чечню теж рахувати. Тим часом в Кишиневі, в столиці, влада заблокувала проведення всесоюзного референдуму про збереження СРСР. Був і такий. Союз розвалюється, конфлікт загострюється, на кордон між підконтрольною Молдовою та Придністров'ям, яке вже стало просто республікою, не радянською, з одного боку прибувають молдовські поліцейські, з іншого – військові 14-ї армії, яка розташована в Тирасполі. Але після розпаду СРСР опинилася під юрисдикцією Росії. Найзапекліші бої розпочались у місті Бендери, де загинуло близько 1000 людей. Місто маленьке, тому число таке досить велике. Що ж, картина зрозуміла. Ті, хто за незалежність Молдови від СРСР, а згодом, очевидно, правонаступниці так званої СРСР, та можливе приєднання до Румунії, проти тих, хто за незалежність від Румунії та за можливе приєднання до Росії. Неймовірно, але добровольці УНА-УНСО з якогось дива воювали на боці Придністров'я. Може, воно і на краще, що конфлікт заморозили, бо хто знає, як би воно пішло далі, якщо б не вторгнення російських миротворців. Хоча ні, там, де ступає нога російського солдата, нічого хорошого не відбувається за замовчуванням. І до поточного дня у загальновизнаних кордонах Молдови все ще дислокуються російські військові частини. І до поточного дня в Тирасполі не визнають те, що молдовська мова – це те саме, що й румунська, про що говорять лінгвісти, а натомість використовують кирилицю для запису молдовських слів. І до поточного дня бізнес у Придністровській республіці контролюється олігархом на ім'я Віктор Гушан, в якого аж 4 громадянства – Придністров'я, Молдови, Росії та України. Побух мозку просто. А що там Гагаузія? Там не було російських миротворців, тому ця самопроголошена та невизнана республіка мирно інтегрувалася в 94-му році в склад Молдови як автономія.
Село Зимна Вода, про яке я згадав на початку передачі, називається так само, як і річка, яка через нього протікає. Бере вона свій початок на півдні Львову, а далі тече через село Скнилів. Поблизу села ось неподалік розташований аеропорт. Він називається аеропорт Львів імені Данила Галицького, а в народі Скнилівський. Ось і подія, що відбулася там 27 липня 2002 року, теж отримала неофіційну назву «Скнилівська трагедія». Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи дивився я того суботнього ранку по телевізору це авіашоу, бо на Інтері тоді показували вкусно з Борисом Бурдой та LG Еврику, та чи транслювали цей захід взагалі у прямому ефірі чи етері, ну тоді ще ефір був. Однак потім, звісно, всю телепрограму екстрено змінили. Військові 14-го авіаційного корпусу військово-повітряних сил, ні, не тієї 14-ї армії, що в Тирасполі, то вона гвардійська ось ця от, а оце була 14-та повітряна армія при СРСР. Так от, військові її ось цієї армії на честь 60-річчя від дня створення вирішили показати, що вони вміють та які в них круті літачки. Однак глядачі цього авіапоказу, ті, що дивом не загинули, дізналися скоріше, скільки автомобілів швидкої допомоги нараховується у Львові. Та ще й з Києва навіть їхали. Хто вже забув, в чому справа, нагадаю та розповім деталі, що під час виконання показового завдання командир Володимир Топонар спочатку втратив із поля зору глядачів, а другий пілот Юрій Ягоров занадто довго не виходив із бочки ось цієї у віраж, через що літак Су-27 втратив підйомну тягу, зачепився за дерево та перекинувся прямо на глядачів. Загинуло 77 людей, серед них 28 дітей. А поранених майже 550 було. Між іншим, це рекордна кількість жертв серед усіх авіакатастроф на авіашоу. Пілоти катапультувались, але їх засудили, як і деяких інших причетних, через недбалість яких не вдалося запобігти катастрофі. Топонар відсидів свої 14 років, вийшов на свободу та проживав до своєї смерті спочатку в Кагарлицькому районі на Київщині, а потім в окупованому Криму. Висновки робіть самі. 27 липня 2022 року, згідно з указом П. Душиліна, на окупованій території Донецької області вперше пройшли заходи до Дня пам'яті дітей жертв війни в Донбасі. Таку дату терористи встановили, оскільки 27 липня 2014 року від обстрілів міста Горлівка загинуло 4 дитини. Та в одному Скнилові більше. А всього за весь час від, як кажуть на побєді, військової агресії України загинуло 172 дитини. Ось, наприклад, 9-річний Артем Яровий у 2017 році знайшов снаряд на території спортивного майданчику 110-ї школи Донецька та загинув від того, що той здетонував. Юрій Пономарьов 2000 року народження приніс додому гранату, яку знайшов на вулиці із другом Юрієм Пономаренко 2001 року народження.
Діані Піхтеревій було всього 13, коли вона вийшла разом із подругою на вулицю та теж знайшла в сусідньому дворі гранату. Ну, однак це лише цікаві історії, які я зміг знайти на вебсайті «Алея Янголів», де рашисти використовують свій улюблений прийом, давлять на жалість, говорячи, мовляв, подивіться, яка гарна дівчинка загинула від обстрілів українськими військами. Насправді ж, в липні 2014 року ВСУ намагалися звільнити місто Горлівка від російських військ... від їх там нєтов, звісно. І, в принципі, досить таки добре наші військові просувались. Однак жодних заходів, звертаю вашу увагу, по евакуації мирного населення зі сторони тих, хто по інший бік фронту, проведено не було. Чи я не помиляюсь, але в Газі, не в Газі, а в Газі, палестинці теж часто до останнього не проводять евакуаційні заходи, а потім бідкаються, що в зоні військових дій, що на війні гинуть діти. Ну тут все ж таки треба бути більш розумними. Ані Цахал, армія Ізраїлю, ані ми не акцентуємо увагу на тому, скільки дітей вбили вороги. Ну, а взагалі-то, по правді говорячи, дітей українців, очевидно, загинуло набагато більше, ніж, наприклад, 172. Та й в Ізраїлі діти гинуть, але про це в соціальних мережах не набридають одне одному. Ми не акцентуємо увагу на цьому, не проводимо мітинги пам'яті, не встановлюємо дні різні і не плакаємося до міжнародних установ про наших янголят і таке інше. Ми мовчки виконуємо свою справу, прохаємо мовою зброї піти, прибрати свої ноги з нашої землі. І тоді жодна дитина не загине. Геніально, правда? Боротись із ворогом страшно, але ще страшніше перейти на його сторону. Вистоїмо, переможемо, але це за умови, що ви будете дивитися передачу «Колесо історії» на телеканалі Ж, десь тут логотип. А на сьогодні все. Наша наступна зустріч, я сподіваюся, відбудеться на цьому самому місці рівно за один тиждень, точніше, за 6 днів, 23 години і приблизно 30 хвилин.